Друзі, вітаю! Після перемовин у Білому домі між Зеленським, Трампом і європейськими лідерами, які закінчили сьогодні вночі, в Кремлі несподівано розгубилися і замовкли. До цього часу немає жодного коментаря щодо цих перемовин, як взагалі на це відреагувала Москва від речників Путіна. Більше того, Пєсков, офіційний представник Кремля, прес-секретар Путіна, взагалі кудись пропав. А російські пропагандисти схожі на те, що не отримали методичку. Адже з одного боку російська пропаганда пише, що все це секрет щодо результатів перемовин, що багато що залишилось за зачиненими дверима. Пропагандисти наголошують на тому, що ключ до розуміння реальних підсумків великої стрілки в Білому домі, він зараз такий огорнутий туманом. І попереджують, що до зустрічі Трампа і Зеленського потрібно відноситися з обережністю. Однак, з іншого боку, російські пропагандисти почали зриватися, навіть так звані опозиціонери, тому що, наприклад, телеканал «Дощ» в прямому ефірі назвав Зеленського главою київського режиму, і це так звані хороші русські.
На день или глава киевского режима, такого киевской власти.
Відверті пропагандисти пишуть прямо, що Трамп показав свою слабкість, що на зустрічі з Зеленським європейцями він не зумів настояти на досягнутих з Путіном домовленостях. Кремлівські пропагандисти, вони дуже сподівалися і загалом на Росії більшість, що Трамп прогне Зеленського, прогне європейців, але нічого не вийшло. Далі пропагандисти пишуть, що Захід імітує поступки щодо України, щоб кинути Москву. Крім того, вони підкреслюють, що гарантії безпеки для України будуть означати її тотальну мілітаризацію, і що Захід хоче залишити Києву право мати мільйонну армію. І як підсумок, такі статті з такими заголовками, що Збройні сили України під мільйон людей, НАТО в Україні, жодного слова про російську мову і православ'я, і який мир намагається взяти Росія. Також ще такі є підсумки від деяких російських ЗМІ, що російські умови щодо обміну територіями відкинуті, що членство України в міні-НАТО не влаштовує Росію, і що потрібно повернути Захід на землю. І пропагандисти закликають Кремль продовжувати терор, посилювати його, бити по українських мирних містах. Ще що цікаво, це те, що пропагандисти намагаються якось згладити ситуацію і пишуть про те, що трактовка РФ щодо підвищення рівня представництва не гарантує Зеленському, що в переговорах буде брати участь саме Путін. Те, що в цих переговорах може брати участь не саме Путін, а й навіть те, що Москва може відправити двійника, я нічому не здивуюся. Але російська пропаганда намагається якось таким чином показати росіянам, що у Кремля і Путіна є варіанти. Після обіду з'явилися гучні заяви, такий вереск від російського МЗСу.
Захарова заявила, що Зеленському не варто було йти в політику. Далі на Зеленського почав кидатися Лавров. Він заявив, що Зеленському потрібно згадати про статті Конституції, які гарантують права російськомовних. Також Лавров назвав основну ціль Росії. Він підкреслив, що Росія ніколи не ставила собі за ціль захопити території, а що це просто захист російськомовних, які історично проживають на цих землях. Цікаво, що Лавров раніше заявляв про те, що Росія не нападала на Україну, а тепер говорить, що Росія не ставила собі за ціль захоплення території, що це просто так званий захист російськомовних. Схоже на те, що Лавров дістав методичку ще з 2014 року, і зараз він трубить, робить такі заяви. Далі Москва почала погрожувати вустами Лаврова. Вона погрожує відкликом свого признання незалежності України. Лавров заявив, що якщо Україна відмовиться від нейтрального і позаблокового статусу, то це може поставити під сумнів основи чи ґрунт для міжнародного визнання незалежності України. Ось такі заяви від Лаврова, і це при тому, що Росія є гарантом так званим Будапештського меморандуму, і що Україна саме Росії віддала свою стратегічну зброю. Лавров кидався, до речі, і не лише Лавров, а й Захарова та інші, не лише на президента України Зеленського. Кремль кидався, наприклад, на президента Фінляндії Стубба. Лавров сьогодні звинуватив Фінляндію в порушенні договору про вічний нейтралітет. І Лавров підкреслив, що Фінляндія підписувала договір про нейтралітет, але вступила в НАТО. Є заява навіть від Мединського, який також накинувся на Фінляндію і заявив, що опит взаємодії фінів з Російською Федерацією включав і обстріл Ленінграду. І звертаю вашу увагу, що ця новина така як блискавка червоним на тасі. Тобто Кремль цілеспрямовано сьогодні робить такі заяви і погрожує Фінляндії. Щодо, наприклад, президента Франції Макрона, то погрожують пропагандисти. Вони пишуть, що Макрону пророкують проблеми через його так звані нові погрози на адресу Росії. І що так звана русофобія Макрона небезпечна для нього самого. Стосовно заяв зі Сполучених Штатів Америки, звісно, президент США робить заяви, продовжує їх робити. Він сьогодні заявив, що Зеленський має проявити гнучкість у переговорах з Путіним і додав, що Україна отримає багато землі, згадавши, що Росія контролює 79% Донбасу. Наскільки я розумію, це натяк Трампа на те, що Україна має буцімто віддати, погодитися на те, щоб віддати Росії Донбас. Але цього не буде. Президент України Зеленський сказав чітко, що Україна не торгує територіями. Щодо гарантій безпеки, то сьогодні Трамп повідомив, що американських військ в Україні не буде, а гарантії безпеки забезпечить Європа.
Водночас ЗМІ пишуть, що Трамп розглядає допомогу в обороні неба в якості гарантій безпеки. Те, що США може забезпечити реальну оборону саме неба, саме повітряний захист, це безумовно добре. У США є літаки п'ятого покоління, наймогутніша армія в світі, і саме авіація є такою основною ударною силою. Однак щодо гарантій безпеки поки рано підводити якісь підсумки. Є повідомлення в міжнародних ЗМІ, що США та ЄС готують гарантії безпеки для України перед зустріччю Зеленського з Путіним. Тобто тиждень-два часу є. The Times пише, що європейські союзники готують сили стримування з присутністю на території України. Є заява від президента Франції Макрона, який повідомив про те, що наступні 15 днів критично важливі для визначення гарантій безпеки Україні. Отже, зараз саме в ці дні і тижні, можливо 2 тижні, приймаються важливі історичні рішення щодо гарантій безпеки для України. Цікаво, що Макрон, чи навіть важливо, назвав Путіна людожером, якому треба продовжувати їсти, щоб вижити. На Росії цю цитату президента Франції навіть не цитує жодне джерело, нічого немає, а заява була гучною і публічною. В Державній думі щодо гарантій безпеки для України виступають категорично проти відправки в Україну військ Європейського Союзу, країн ЄС. Є заява від депутата Чепи, що війська ЄС стануть головною ціллю Збройних сил РФ тоді, коли вони з'являться в Україні. Лунають погрози, вони майже раніше щоденно лунали і зараз знову почнуть лунати. Цікаво, що і міжнародні ЗМІ, і російські ЗМІ пишуть, що, виявляється, Путін запропонував зустрітися з президентом України Зеленським в Москві. Зрозуміло, що Путін намагається таким чином затягувати час, вмикає дурника. Однозначно, що президент України Зеленський не полетить, не поїде на Москву, але Путін робить такі пропозиції. Що ж, спостерігаємо за розвитком подій, тому що є повідомлення в ЗМІ, що Швейцарія готова прийняти зустріч Зеленського та Путіна, попри ордер на арешт. Також були повідомлення, що цілком можливо Угорщина. Ми очікуємо новин. Важливо, що на тлі взагалі цих подій, цих перемовин, Сполучені Штати Америки не забули про Індію. Є заява від міністра фінансів США Бессента, що Індія наживається на російській нафті і що це неприпустимо. Індія наживається на російській нафті, перепродуючи її. Це схема арбітражу, купівля дешевої російської нафти і її перепродаж у вигляді нафтопродуктів. Ця ідея, ця схема виникла лише під час війни. І це неприпустимо, недопустимо, сказав Бессент. США продовжують тиснути, і, до речі, 18 серпня була новина вчора, що США призупинили торгові переговори з Індією. Торговельна угода між Сполученими Штатами Америки та Індією до цього часу не укладена. І зараз ми бачимо тиск Сполучених Штатів Америки, і, зокрема, тиск щодо російської нафти. Китай намагається допомогти Росії.
Російські ЗМІ сьогодні повідомили, що Китай значно збільшив закупівлю російської нафти, і що раніше, до початку серпня, Китай закуповував щодобово близько 40 тисяч барелів нафти на день, то зараз близько 75 тисяч. Китай намагається підставити плече, і Китай сьогодні, до речі, зробив заяву, що він за мир, за мирні перемовини та інше. Продовжують лунати лицемірні заяви від Китайської Народної Республіки. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на ситуації щодо деяких наших тимчасово окупованих територій. Є заява від головнокомандувача ЗСУ Сирського, який повідомив про те, що на Сумщині росіяни зазнали поразки і втратили кілька населених пунктів. Також є повідомлення в наших ЗМІ, що далекобійні безпілотники знищили два склади боєприпасів окупантів на Луганщині, це безпілотники СБУ, і що бавовна була зафіксована навіть супутниковими міжнародними сервісами спостережень. Крім того, є заява повідомлення від Андрющенко, що російського залізничного сполучення через тимчасово окуповане Запоріжжя більше немає. І Андрющенко показав такі фотографії, ми бачимо, як палає потяг з цистернами. Є, до речі, навіть такі кадри із безпілотників, які нанесли удари. Крім того, в соціальних мережах, наприклад, на телеграм-каналі «Досьє шпіона», також є певні кадри, і ми бачимо, що потяг, деякі вагони зійшли з рейсів, і загалом він став. І дійсно, що немає залізничного сполучення через тимчасово окуповані території Запорізької області. А далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.